Він замовк на хвилину, спустивши голову на груди, незамітно малу голову, неначе б надумувався над чимось, але нараз підняв її, підняв пляшку з горівкою бистро вгору, блиснув очима і кликнув. Але відтак, кумо, відтак справлю Михайлові таке весілля, якого ще наше село не виділо. Хліба та булок куплю в Чернівцях. Увесь мій мед піде в горівку. Самим медом буду частувати. Заріжу корову, цигані візьму з глиниці. Гратимуть у мене цілий тиждень. Десять років будуть люди згадувати, яке весілля справив Івоніка своєму Михайлові. Ух! гукнув нараз із несамовитою веселістю, зірвався із молодечою жвавістю, з лави, гримнув пляшкою до землі так, що аж на дрібні кусні розкочилися, а гуляючи на хвилю, мов копанів в гульбі зупинились. Відтак пірвав кию за руку і потягнув у танець. Розпочали його повільними рухами і кроками, то вправо. То вліво, то вправо, то вліво. Опісля ставали їх кроки чим раз дрібніші й скоріші, чим раз палкіші й дикіші, а відтак неначе шал опанував їх, неначе вихор закрутився на місці. Молоді розгулялись, заохочені гульбою старших і їх весільними розбурханими окликами, розгулялися ще з більшим запалом, як досі. Хустки ленти мигали в повітрі, довге волосся металося по плечах, і непогамована сила якоїсь розкованої радості розшаліла. З грудей виривалися раз по раз дрижечі яскраві ухкання, ноги топтали землю, а голоси цимбала і скрипок виринали молотонним зойком своїм лякливо то тут, то там, і сміялися, і плакали на переміну. Анна знов стояла на своєму місці, дивилась, як перша, за гуляючими і за одною головою. Її поважне смагляве лице, неначе у одну відтінь поблідло, а в очах горів невгасаючий жаль. Нараз прокинулася. Він полишив свою дівчину і звернувся до неї. Ішов. Гаряча кров обіляла її, і перед нею неначе світ захитався. Ходи, Анно, погуляємо, промовив несміливо і подав їй руку. Вона підняла руки, щоб подати їх йому. Та в тій же хвилі вмовкла музика. Голосним зойком урвалася одна струна, і все зупинилось на місці. Зв'яжей мой і грай. крикнув Петро, що нестями розгулявся та ніяк не хотів переставати. Ні, вже доста. кликнув хтось інший. Кому доста, той найрушає найрушає двір!» – відгукнув він. Але інші не були такої думки. І струна не давалася так скоро зв'язати, а докія ще небавом по гульбі знову усіла, підняла зі свого місця. Висока й поважна, мов цариця, станула між усіма і запросила їх додому. Вже до ста тут гуляли, були при не в себе й не на танці. Вже пора додому. Вже аж у хаті потемніло, так нагуляли, Потомилися, час далі йти конечне. Не зіткнувшись, розлучилися дві руки. Старий Івоніка прийшов і взяв сина під руку. Анна лишилася сама на місці. Кілька хвиль пізніше стало в хаті тихо, світло горіло, як перше, а в кутках ховалася темнота. Анна клячала перед своєю постілю, де на стіні висів почернілий дерев'яний хрест зі Спасителем і молилася. У неї судорожно стіпилися руки над головою, але це заливалося тінню у постіль, нечутно молилася. Великими, глухими очима зазирала ніч крізь вікна, а її тьма чимраз чорніша. Добиралася поволі незамітно до дівчини. Було весною, в часі бранки. Івоніка подався з Михайлом до міста, до бранки. Марійка лишилася дома, а молодший син їх Сава пішов у поле. Тут, на тих полях, був цілий їх маєток, якого не лишалося ніколи без дозору. Окрім хати, що стояла недалеко панського дому, мали ще тут, на полях, два бурдеї. В одному мешкав усе хтось зимою і літом, у другім заховувалися бджоли, а в стайні, що розкладалася близько коло тих пивничних помешкань, розжився їх прекрасний товар. За стайнею далі стояли стоги із збіжжям, конюшиною, там білівся невеликий чистий тік, все це лежало, мов у плиткому кітлі. Подальше розрісся лісок, ніби город, неначе вмисно схилялись тут поля вниз, щоб на ціле майно оце не гляділо цікаве око. Особливо ж на бджоли і на товар. Все останній був гордощами Івоніки, пара молоденьких бичків, пара пишних червоних кірольських волів, дві корови і кілька теляток. Літом ночував Івоніка або Михайло з ними у стайні, а зимою пересиджував у бордей та надзирав за ними. В сусідньому селі водилися від непам'ятних часів злодії, а як заходили сюди, так мусили минати поля й воніки. Тому мусив усе хтось пересиджувати в бурдеях, мов на варті. Звідси було близької воніці до всіх його пілінив. Тут велися йому бджоли ліпше, ніж при сільській хаті на горі. Сюди звозив усе своє збіжжя, молотив, ховав і спродував і жив чесно й свобідно, мов той лісний птах. Івоніка не любив, як йому хто при роботі приглядався, особливо ж, як хто його бджолами придивлявся, був чомусь переконаний. Що вони від того поносили шкоду і майже ніколи не припускав когось чужого до вуліїв. Ішов хто до нього, то він це бачив здалеку. Тоді виходив йому вже кілька кількадесять кроків зустріч, скидав свій ремінь із себе, останнім лишалося все лихо, яке могло понести від гостей у його табор при гостеві, і таким чином відбирав людям нагоду придивлятися уважніше його майно. Не те, щоб він, може, побоювався, що той простягнув би руку за чим небудь у бордеї або коло нього. Ні, борони Боже. Такої лихої думки про своїх сусідів не був він ніколи, помимо стількох досвідів у своєму житті. Він лише дуже лякався надто добрих і лихих очей, боявся сили деякого зілля, яке замовлене лихими словами і підкинене під яку річ, або під товарину, або й вулій, могло довести до великого нещастя, а не раз до смерті. Він страхався всяких таких інших нечистих, чарівних речей, на яких розумілися деякі, не наче на хлібі насущнім. За свої бджоли, яким було тут на полях, як у раю, боявся вже найбільше. І була б за них чимала шкода, коли б деякі... Рої потягнуті лихим оком, осілися десь на незнаному місці і пропали для нього без повороту. Довкола бурдея пишалися в літі, на широких отих просторах, що десь аж ген на краю злучалися з голубим небом найкраща пшениця, Колисалося в ритмічних, лагідних рухах високе золоте жито, а тут і там бігли зелені пасма конюшини, обсипані рожевим пахучим цвітом та білі линиви дрібної гречки. Півмилі заносило від них медовим запахом і притягало на силу комашку до себе. В деяких днях, коли небо прибиралося у синявий шовк, а сонце розходилося самим блискучим золотом, коли тепло все переймало і розпирало, добувало все, на наче з землі наверх, жилося пригарно. Такі дні були милі для Івоніки, тоді він сам до себе усміхався та приязно розглядався, переживав сам стан землі і був із нею одним. Знав все, що було любо і збіжжю, і всьому, що піднімалося з неї, особливо ж по дощі, Не наче чув і бачив, як земля з задоволенням розходилась, розкошувала, як її соки відсвіжувалися, і як вона, насичена, віддихала важкими пахощами. Втім, її віддиху так і купалося все над нею. Де знали і бджоли його, вони були розумні і проворні, і ані одна не лишилася в такій порівулію, хіба котра мусила, вилітали поспішно, літали сквапливо, лукувато від одної квітки до другої, в суміш, схилялися чимраз нижче над землею і бриніли всі враз так вдоволено й важко, що їх бренькіт, зілявшись в одну струю, становив одностайну, одначе несказано гармонійну, сонливу музику, що в тиші заносилася далеко-далеко простиралися ген ген, приманювали кожного до себе, а їхні білі й рожеві цвіти, суміш зі свіжою зеленю, дрібним, барвним усміхом своїм до ясного сонця, клонилися до легкого півсну, у одностайним ніжним бренькотом бджіл. Гарна була земля. У своїх барвах жива і свіжа, шкода лише, що не говорила. Івоніка любив її, він знав її в кожній порі року і в різних її настроях, мов себе самого. Вона пригадувала чоловіка і жадала жертви. Як була люта, боявся її більше, як почернілого неба, що віщує тучу. А бувала люта, коли надармо ожидала дощу, що мав її скропити, коли тижнями надармо тужила за холодними ситими краплями води і замість води жеврючи проміння сонця, випивало її соки. Тоді стягалися її тут і там випуклі сустави і тріскали з гніву. Вона ставала тверда й недоступна і не видавала ніяких плодів, тому що на ній зеленіло й росло відбирало поживу, воно слаблою ув'явало, блідле й переходило поволі, але, певно, в окалічений стан. Сюди до бордею прийшов сава, молодший син Івоніки. воніки. Прийшов напоїти худобу й дати їсти великій собаці Сойці, що стояла коло стані на припоні. Надійшов повільним і лінивим кроком, ступив у станню, глянув за товаром, що звернув свої великі голови ліниво до нього, і дивився, ремигаючи великими лагідними очима за ним. Та й вийшов. Не хотів його напоїти. Верне Михайло, то напоїть. Як піде до жовнірів, він ще доста буде за нього робити. Що, якщо, а все жде його неминуче. Ото якби його відібрали, не надзирав би за ним стільки, що тепер. Все мав йому чимось докоряти, чогось учити. Тут він недоста пильний, там не зробив роботи як слід, тут знов забагато ходить йому по селу, там знов забагато на танець, між дівчата втручаються. Що це такого? Що сама є його обходити? Він уже знає, чого ходить стільки в село і на танець, і він, Михайло, думає, що як він старший, то він молодший, має його зараз усім слухати. О, ні, все таки не так. Відтак забороняє йому також він і тато сходитися з Вуйком Григорієм. Шибеником називають Вуйка і прямо каже, що коли тато, мама і він в той бік не дивляться, то і він не сміє інакше поступати. Так, і він не сміє інакше поступати. Ага, це ще побачимо. Він любить чорнооку Рахіру, доньку Вуйка Григорія, і ніколи її не покине, а що тато з Вуйком мав. Все його не обходило. Сварилися то сварилися, він тому не винен. Вуйко Григорій свідчив фальшиво на тата і сидів за те кілька місяців у арешті. Але що це його обходило? Найби тато не фудолився на Григорія, а то все на нього боком дивився, немов нагадано, а й розлютився одного разу і вкусив. У одному газді пропали деякі речі з хати й гроші, а Вуйко посвідчив при суді, що й його тато мав у тім свої руки. Від того часу пішло пекло, а по-друге, казали, що до Рахіри не годиться йому саві ходити. Вона близька своячка його, його мами рідної сестри, донька, гріх, та все йому дуже в голові. Хай хто інший тих гріхів боїться, йому не страшно перед ними. Григорій і Рахіра сміялися також із того. І Григорій не був дурний, бачив світа, ходив майже щороку до Молдови на роботу, і як вертався війти, знав не одного розказувати, що чув, видів, а що й сам утнув. Не бачив у тім гріха, що Сава любив Рахіру. А по-друге, хоч які були бідні, бо вони були бідні зарібники, що вони мали собі поле і ходили на роботу. Особливо ж Тетяна, тітка його, то все-таки обрадували його чи могли, як там прийшов, і угощали, не тряслися над крейцаром, як тато й мама. Тато його не дозволяв йому курити, бо сам не курив, а Григорій усе приносив йому пачку з гопляцу, як знав, що в нього вже тютюну не стало. А він хотів курити. В тата пив він горівку лише три-чотири рази до року. На різдво, на Великдень, на храм і на Новий рік або в м'ясниці, а тут частували його не раз і не два, а по кілька разів до тижня. А вже найліпша була для нього Рахіра. Як Михайло вгадав, що він Рахіру любить, і дізнався, що він часами заночовує Вуйка Григорія, накинувся на нього й сварив «Сором нам робиш, саво, ти любиш дівчину пусту, що на неї ні один порядний хлопець у селі не глядить, що її ніхто порядний за жінку не візьме, вона погана волошка, циганка, дивися на її зуби і на її рот, як клубки з м'яса стоять їй в лиці. Чи вона чим прочарувала тебе? Дивись, яка вона погана! Чоло волоссям заросло, а очі як у чортиці або в голодної собаки. Він не відповів братові на те нічого. Взагалі небагато говорив, як той зводив розмову на Рахіру. Але її покинути зовсім не думав, як не міг її через кілька днів бачити, бо батько роботою обтяжав, був просто хворий. Ходив, мов затроєний, в'янув усім тілом, а лють так і грала в нім. Тоді й недобре було дразнити його. Не витримував він так довго, як та вода загачена, що знайшла цілою масою і розриває греблю. Так і любов його ломила всі згляди й обов'язки проти родителів. і він ішов до неї. Вона нагороджувала його багато за цілий знівеч. Час, і він удвоє прив'язувався до неї. Мабуть, ні одна дівчина на світі не вміла так любити, як вона. В її обіймах він неначе мінився, своїми великими червоними устами пила з нього всю енергію і сил, пила його, коли лиш гляділа на нього своїми очима, і під тими поглядами, що або сміялися, або іскрами обсипували його, м'як, ослабав і тратив усяку волю. Її сміх, голосний, короткий, уриваний сміх, виривав його з усякого надумування і поривав із собою, а слова її все підходили йому під його душевний лад. Здавалося, ціле його єство зібралося лише в те одне почуття, в любов до неї, і стратило смисл для чого іншого, купався і поринав у тім чуті, відчував її в собі, мов життя, і ані через думку не переходило йому розлучатися з нею. Сміявся з нею над батьком і братом, що знали вони, як їм обом було. А коли роздразнювали його заборону й ходити до Григорія, грозив, що втече з нею в Молдаву, так, утече з нею в Молдави, а таки не лишить її. Вийшов зі стані і оглянув округ себе так тихо й пусто було в округи. Земля лежала ще чорна й нога, як далеко око сягало, ген аж туди де небо хилилося. Лиш десь не десь зеленіло блідо пасму озимини і різнилися виразно від темної, неораної щірілі. Сплюнув перед себе. Страх, як нудно йому тут. Михайло грав на сопілці, як пересиджував тут сам, але він ані не вмів грати на сопілці, ані не любив того жалісливого голосіння. Воно ну, його боліло, до чорта. Тепер мусив тут сидіти і нудитись. Жодна людська душа не заходить сюди. Ні, нічого живого не побачиш тут. Що мав починати? А сидіти мусив. Саме, якби відійшов, в ліс би хто й виніс усе з бурдея, тоді мав би що слухати, а врешті й шкода була б неабияка. Тонкий, стрункий, випрямувався, складав руки назад, підіймав голову і поглядав на хвильку, примруживши очі, влегко захмарене весняне небо. Робився з привички, любив стріляти птахів, і коли лише станув де бездільно, зараз примружував очі і шукав чогось під хмарами, часом і зовсім без наміру. Кілька птахів, що переганялися високо під хмарами, зникли на хвильку і з'явилися знову і звернули його увагу на себе. Він слідив якийсь час за її грою в повітрі. А відтак стріли одна одну думка через голову, побіг живо до бордея, зірвав зі стіни батькову стрільбу, повернув на давнє місце, підняв стрільбу догори, замірився на птахів і вистрілив. Добре стрілив. Як чорна точка, що в шаленій скорості зростає, так упала одна пташка до землі. Він підбіг з в той бік і глядів за чим цілив. Це був воробець. Він розстрілив його цілком, підняв і відніс його великому на ланцюзі прив'язаному собаці. Відтак глядів ще через хвильку, як воно то кидалося, то жахалося дрібною закривавленої пташки. Опісля знову дивився під хмари і знову ждав. Не добачив уже нічого більше. Гук вистрілу лякав їх. Вони розлетілися і зникли. Він усміхнувся. Всього не вдав би Михайло, аби йому й лева підставив. Він дуже зле стріляв, брав стрільбу до рук так, як її хіба бере жінка. Так невдачно. Ну, сераз буде файний жовнір, як він буде раз у раз на війні на людей стріляти, коли не вміє застрілити навіть зайця, чи буде й там буком кидати, як кидав за зайцями, якого хотів убити? Майже на голос розсміявся. Михайло був баба, хоч би сильний, як ведмідь, і плечі у нього, як у великана, садив на них мішки, як ніщо. Хоч, правда, до роботи був здатний, як рідко хто перший ліпший. Але серце було у нього м'яке, як тісто. І знову усміхнувся. Чи його візьмуть таки до війська? Він хотів би дуже, аби його відібрали, тоді не потребував би викрадатися до рахір, як той злодій, бо батька не боїться. Батько добрий і не каже йому нічого в очі. А мама, нехай собі говорить і сварить, скільки хоче, з того не робить він нічого собі. Увечір вона за ним не піде, але михайло. Він стояв ще якийсь час, потонувши в гадках, заніс вітак стрільбу назад на місце, замкнув двері від бордею, а потім, оглянувшись уважно на всі боки, пішов спішним кроком навскіз через поля до неї. Тим часом все ж було пізно по обіді. Марійка увихалася в хаті. Вона пересиджувала постійно в сільській хаті коло двору, на горі, і лагодила вечерю, очікувала Івоніко й Михайла з міста. Була слабосильна, ще доволі молода жінка, з ніжними рисами обличчя, на яким, за першим поглядом, було пізнати, що тяжка, ненастана праця й жура, що гнітили її, надали їй п'ятно старості. Вона жила в згоді зі своїм чоловіком, поважала й подивляла його у всіх його вчинках, говорила до нього. «ви» і сповняла всі його накази й бажання без опору. Було би тяжко сказати, котре з них було старанніше й пильніше. Лише коли про нього говорино, що він, незвичайно, доброго серця, їй закидувало скупарство. Вона знала про це і все гнівало її чимало. Чи це було скупарство, коли вона все дбала для своїх дітей, за які була б душу віддала, коли не тратила часу так, як інші жінки за балаканиною, всього або того без намислу з хати не давала, або надто не роздаровувала, коли ходила в полатаних речах і не стояла ніколи коло крамниці і не прала. Проте вона все була доброю газдиною і мала дома все, що повинно бути в кожній хаті і в кожної доброї газдині. А хоч ніхто про це не знав, то все з тим було їй добре. Ніхто не знав, скільки полотна, напрятаного її власними руками ховалося в скрині, скільки пригарних чисто вовняних коверців висіло на поді, скільки подушок у неї було, скільки рушників і біля. Скільки кептарів, і що в тій бляшаній круглій пушці, в якій ховав Івоніка свої важкі папери контракти за поля і усякі інші цедулки, що там на споді лежали й банкноти, а що вони найчастіше їли борщі мамалигу, фасолі й бараболі, це не мало попросту нікого обходити. Вона ніколи не журилася тим, що по інших хатах діялося, і що хто їв або варив. Зрештою, чи інші їли ліпше, все хотіла б вона побачити. Навіть до Кія, що все на ціле село хвалилося, що ніхто так добре не вміє варити, як вона, варила щодня борщ, а що, може, коли чай пила. Ну, тоді, певно, була слаба, бо старий Петро з міста привіз, то й зварила та парили собі роти. Але то вже раз так на світі велося, як хто лиш нічого не давав, не робив дарунків, нічого з хати не роззичував, а хотів і собі дещо оставити. Той був зараз скупий, і того обкидували такими латками, що матінко Христова. Вона вже давно про це переконалася, заглянула пушці на дно і тому держалася від усіх здалека. В неї було лише три добрі знайомі, з якими не на настану зносилася. дві зовсім старі жінки, білі як сніг, і одна молодиця. Ті ж старі. Ставали їй в різних пригодах з порадою, а молодиця була товаришкою її душі й при роботі, більш не стояла у нічию ласку. Івоніка йшов за нею слід услід, жив з усіма добре, але у великій призні лиш із старим Петром. Марійки й не бачив ніхто ніколи в корчмі, дуже рідко коли на ярмарку, а святами або неділою по обіді, то вмісто піти де на балаканку в село, лягала на призьбу в сонце і спала. А як ні, то вимащувала собі і синам голови і чесала їх гладко і гарно, так як чинилася в часах, коли були ще дрібними хлоп'ятами, і розмовляла про худобу, і про землю, і про те, як воно, як дасть Бог дочекати, буде в будучності. Часом ходила з Михайлом або Івонікою, межею в поле і оглядала хліб.